Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Всі ми пам'ятаємо, що з травня місяця ми маємо нового постачальника газу. Відповідно, змінилися реквізити. Ми вже з вами в попередніх моїх відео намагалися розібратися, як правильно скласти заяву, щоб повернути кошти, якщо ви сплатили не тому постачальнику. Тепер хочу вам нагадати, що до п'ятого числа, до п'ятого серпня вам необхідно встигнути та передати показання лічильників. Нафтогаз України нагадує клієнтам про необхідність передачі показань газового лічильника оператору газорозподільчих мереж, причому зробити це важливо до п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Передавати показання лічильники вам потрібно, як і раніше, вашому оператору. Облік газу – це зобов'язання та відповідальність операторів газорозподільних мереж. Працівники саме цих компаній періодично приходять до вас та знімають у вас дані лічильника, перевіряють стан газового обладнання. Передати показання вашому оператору газу можна одним із способів. Це на сайті або чат-боті вашого облгазу, або зателефонувавши до контакт-центр вашого облгазу. Чому це наскільки важливо, що вам потрібно встигнути до п'ятого серпня передати показники? Постачальники газу, формуючи рахунку, відповідно використовують дані від операторів. Він завантажує дані на інформаційну платформу оператора. Саме з цієї платформи постачальник газу бере дані про об'єми спожитого вами газу, множить їх на ціну, зафіксовану в межах вашого поточного тарифного плану. Якщо ж ви не встигнете та не передасте показання лічильника чи передасте їх запізно, відповідно оператор вашого облгазу завантажує на платформу граничні об'єми споживання відповідно до кодексу Г Р М. Тому важливо передавати інформацію вчасно. Тому не забуваємо, до п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року телефонуємо та передаємо показники свого, своїх лічильників. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.